Щоб не пиздіти, я також колись повівся на успішний успіх. Ось в цих всіх інстаграмах, соціальних мережах, де люди заробляють дуже багато бабла, іначе за короткий проміжок часу, і ти дивишся і думаєш: сука, ти ж не особливий, чому в тебе виходить робити результат, а в мене не виходить робити результат? І мене це тригерило, бісило настільки, що горіло під жопою. Але я розумів, що в будь-якому випадку вони транслюють лише гарну картинку, ось ідеальне становище. Кожної людини є періоди, да, типу, по життю. І е, в якісь моменти людина може знаходитися на піку своїх навичок, свого позиціонування, своїх продажів. Ось в неї просто все летить, да, типу, піздець. Ось це називають успішністю зазвичай. Але це ж, типу, період просто піку. І ось коли ти на своєму нижчому положенні дивишся на пік іншої людини і починаєш це порівнювати, тебе це може дуже сильно вибивати з колії. Тому нагадування про те, що не порівнюй, типу, свій низький стан і своє низьке положення із тим, що в людини летить, і піздець, як все получається. І колись ця людина буде знаходитися внизу, але в її інстаграмі ти це не побачиш. Розумієш, в чому штука? Ось, напевно, таку думку хотілося передати.